Доброго дня усім! Чергове нове надходження з'являється в нас в продажі ось такий автомобіль. Це в нас Audi A6 Allroad 2019 року. Привезений автомобіль з Німеччини. Автомобіль з дизельним двигуном об'ємом 3 літри на пневмопідвісці. Потужність 210 кВт, це в нас м'який гібрид, дизель електро. Автомобіль весь в заводському окрасі, жодних зауважень, пошкоджень, підфарбувань по кузову немає. Автомобіль в збереженому гарному стані. Має 174 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Вся сервісна історія на Audi присутня. В класному такому шоколадному кольорі, на гарній комплектації, на максимальній матричній оптиці з асистентом вирізання зустрічного транспорту. Повний в нас блек-пакет, наявний адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі. Гума стоїть літо, Pirelli, диски 19 радіусу, гума в гарному стані, диски колодки відповідно також. Наявний безключовий доступ. Ось такий його стан. Зараз покажу детальніше салон. Салон в такому виконанні. Це у нас комбінований алькантара шкіра, чорна стеля. Є у нас пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, дзеркала з підігрівом та складуванням, накладки на порогах Allroad. 174 тисячі пробігу. У нас цифровий кокпіт, навігація, Android Auto CarPlay, пневмопідвіска, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось такий стан. По салону теж зауважень по автомобілю немає. Все в гарному стані. Зараз продемонструю. Є у нас камера заднього огляду. Зараз покажу задній ряд. Чотирьохзонний клімат-контроль. Ззаді теж все чітко, зауважень немає.
Електропривід кришки багажника. Є у нас фаркоп. Такий стан. Хочу максимально показати стан салону. Він-код. Дуже автомобіль потужний. Дуже класно він себе веде на дорозі. Тому, кого цікавить таке авто, будь ласка, телефонуйте, пишіть. Телефон вказано в описі під відео. Надамо додаткову інформацію як при необхідності, додаткові фото, відео. Також все надамо. Тому звертайтесь. Зараз зробимо коротенький тест-драйв. Покажу, як автомобіль рухається. Себе веде на ходу. Автомобіль дуже потужний. Ніяких сторонніх звуків немає. Двигун працює чітко. КПП також. Зауважень по автомобілю жодних. Тому, кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Всім гарного дня.